Знаєте, ця думка Євгена Чикаленка, мабуть, найкраще задає тон усій нашій розмові. Ідея ж у чому? Для справжнього творення нації потрібні не лише палкі почуття, потрібні цілком реальні відчутні інвестиції.
Що ж, давайте зануримось у цю історію. Бо насправді, задовго до того, як ми почали говорити про соціальну відповідальність бізнесу, ціле покоління українських підприємців уже жило за цим принципом. Вони створили унікальну модель, де збудувати власний капітал і збудувати націю було, по суті, одним і тим самим.
Отже, ми подивимося на цю унікальну історію українського капіталізму, який був тісно переплетений з націєтворенням. І почнемо, звісно, з промислових титанів, тих, хто заклав фундамент. І наш перший такий приклад – це, так би мовити, цукрові королі. Це цілі родини, які пройшли просто неймовірний шлях від кріпацтва до величезних статків. І найголовніше – присвятили ці статки українській культурі.
Історія починається з родини Симиренків, і їхній шлях – це щось неймовірне. Уявіть, усе почалося з колишнього кріпака Федора Симиренка. Він викупив свою сім'ю на волю і заснував торговельну компанію. Це й був старт цілої династії.
А масштаб їхнього внеску просто вражає. Син Федора Платон, наприклад, таємно фінансував видання Кобзаря Шевченка, коли той був під імперською забороною. Але його брат Василь пішов ще далі. Його останній вчинок – ну це щось неймовірне. Він заповів абсолютно весь свій капітал, а це колосальні десять мільйонів карбованців, на розвиток української культури.
Тепер перенесімося до династії Терещенків. Їхня філософія була чітко сформульована і навіть вкарбована в родинний герб, де, до речі, були жовтий та синій кольори. І цей девіз був не просто словами, це був їхній план дій.
Просто вдумайтеся в цю цифру – вісімдесят відсотків. Саме таку неймовірну частину своїх прибутків родина Терещенків спрямовувала на благодійність і громадські проєкти. Це перетворило їхні родинний девіз на абсолютно реальну, відчутну спадщину. Ця родина демонструвала дивовижну стійкість. Покоління за поколінням вони не лише примножували капітал, а й незмінно інвестували в суспільство. Навіть Михайло, який втратив буквально все під час революції, зміг почати з нуля в еміграції і продовжити цю традицію. Справжня династія меценатів. А ось родина Харитоненків, яка перетворила провінційне місто Суми на, без перебільшення, цукрову столицю Європи. І їхня любов до рідного міста була не просто почуттям, а справжньою рушійною силою для інвестицій.
Це чудово ілюструє їхній підхід. Вони, по суті, збудували своє місто. Від лікарень і притулків до архітектурних шедеврів, як от Троїцький собор. Їхній капітал безпосередньо формував і міський простір, і суспільне життя.
Але націєтворення не обмежувалося одним лише цукром. Той самий підхід почали застосовувати і піонери важкої промисловості, банківської справи, міського розвитку. Візьмімо Олексія Алчевського. Це був фінансовий геній. Він засновував банки, щоб підтримувати малий бізнес. Але найголовніше, він розбудовував промислове серце Донбасу, використовуючи виключно місцевий український капітал, не іноземний. Це була економічна самодостатність у дії.
І от перед Алчевським постала дуже непроста задача. Він хотів увічнити пам'ять Тараса Шевченка. Але як це зробити, коли Російська імперія робила все, щоб його ім'я стерти, а будь-яка публічна згадка була під забороною?
Його рішення було настільки ж простим, наскільки і зухвалим. Раз не можна публічно, він звів пам'ятник Шевченку у власному саду, як приватна особа на приватній території. На жаль, його історія закінчилася трагічно. Уряд відмовив йому у фінансовій допомозі, яку потім надав конкурентам, і Алчевський загинув за дуже загадкових обставин.
А ось історія Григорія Гладинюка – це такий потужний приклад, що називається людського масштабу. Його шлях від кріпака з Волині до власника одного з найпрестижніших готелей Києва показує, як одна людина могла змінити і свою долю, і долю своєї громади.
Глибока особиста трагедія, смерть сина, стала для нього поштовхом до дуже цілеспрямованої благодійності. Він не просто жертвував гроші. У пам'ять про сина він збудував сучасну лікарню в рідному селі та фінансував притулок для сиріт у Києві. Так він перетворив свій особистий біль на суспільне благо.
І нарешті наш останній типаж – це не просто меценати, а стратегічні візіонери. Це люди, які інвестували не стільки в заводи чи лікарні, скільки в самі ідеї та інституції, без яких сучасна нація просто неможлива.
Чикаленко, якого ми цитували на початку, мислив на випередження. Він розумів, щоб нація була єдиною, їй потрібна спільна розмова, спільний інформаційний простір. І він вирішив такий простір створити.
І це була величезна жертва, і особиста, і фінансова. Він чудово розумів, що національна преса – це не бізнес для заробітку, це інвестиція в майбутнє. І він був готовий платити за цю інвестицію, продаючи власну землю.
Постать Андрія Шептицького вражає саме цим, на перший погляд, несподіваним поєднанням. Будучи духовним лідером нації, митрополитом, він водночас діяв як надзвичайно прагматичний та ефективний бізнесмен, інвестор і, можна сказати, венчурний капіталіст.
Подивіться на його інвестиційний портфель. Він був неймовірно диверсифікованим і дуже стратегічним. Від культурних інституцій, як от Національний музей, до фінансових, як Земельний банк, що давав селянам доступні кредити. Шептицький крок за кроком будував і економічну, і культурну самодостатність українців.
Тож до чого ми ведемо? Що вся ця історія означає для нас сьогодні? А виявляється, ця традиція доброчинності та націєтворення веде нас прямо у сьогодення.
І це підводить нас до ключового висновку. Коли ми сьогодні бачимо такі рухи, як, скажімо, хештег «Щедрий вівторок», важливо розуміти, це не просто запозичення якихось світових трендів, це, по суті, продовження нашої власної, дуже глибокої та потужної традиції.
І це, зрештою, залишає нас із питанням, яке сьогодні актуальне як ніколи. Воно спонукає кожного замислитися над спадщиною цих неймовірних людей і над тим, яке її значення в нашому сьогоденні.